Завітайте, завітайте в Сільпо, і ви будете дуже задоволеними якісним товаром і цінами невеликими, класними, які може дозволити собі купити кожен пенсіонер. Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Давайте зі мною завітаємо в Сільпо. Дивіться, яка в нас штука є класна. Гляньте. Раз. Вона навіть відкривається. Пишіть, кого ще в таке в магазинах є. Що, пішліть, подивимося, по чому тут овочі і фрукти. Так, банани. шістдесят сім сорок дев'ять банани. Гляньте, як вони виглядають. Доволі якісний товар. М-м-м. М-м, ананас, ананас, голд, сто п'ятдесят дев'ять гривень, ананас голд. Ой, ё-моё, ківі сто сімдесят дев'ять гривень. Це такі ціни, ви знаєте, що може собі дозволити купити. І не по одному кілограму пенсіонер оце прийшов, затарився. Ну, я не знаю, може пенсії хватить чи не хватить. О, дивіться, навіть є на грейпфрут, вони ліплять двадцять п'ять відсотків знижки. Це що, на один такий грейпфрут? Що це? Що це таке? І сюди приліпили двадцять п'ять відсотків знижки. Знижка. Ой, йо-моє. Що тут далі? Підемо по помідорам, да? Доброго вечора, ми з України. Да, ми з України. Томат сто тридцять дев'ять гривень. Ой, йо-моє. Ого. Ой, спаржа сто шістдесят дев'ять гривень. Я оце завжди хотіла попробувати, але в мене вічно грошей не вистачає. Оце на спаржу. Накидайте мені сто шістдесят дев'ять гривень. Я буду її готувати в прямому ефірі і показувати, як я це все готовлю. Ой, томат, черрі мікс. Ой-ой, двісті шістдесят дев'ять, черрі мікс. Ох і черрі мікс. Черрі прям міксовий. Огірки, дивіться, сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок огірки. А ось огірок гладкий український, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, я його брала. Один був нормальний, а другий був якийсь водяний. Щось мені не зайшов. Ну, я думаю, я оцей огірок візьму. Попозже. Зараз відео зніму, а потім перець. сто сімдесят чотири гривні червоний, сто вісімдесят дев'ять гривень жовтий. Баклажан особливий, сто шістдесят дев'ять гривень. Який же він особливий? О, дивіться, тут ще є двадцять п'ять відсотків знижки на баклажани. Хочете баклажан з двадцятьма п'ятьма відсотками знижками? Далі, що тут?
Капуста цвітна сто тридцять дев'ять. Ось дивіться, уценьонка йде. Помідор, томат дев'яносто три п'ятдесят сім. Ну, я не знаю, нормальний він чи не нормальний, порчений чи не порчений. Так, огірочки в сіточки. Огірочки, огірочки. Ось дивіться, можете таких кабаків собі набрати огірків. Тут ще є двадцять п'ять відсотків знижечки. Та ну да, м'ягкуваті, м'ягкуваті, да? Трошки так, далі. Ось такий ще є холодильничок у нас. Вау! Морква двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. двісті грамів. тридцять гривень двісті грамів. Ну що? Завітайте в сільпо. Працюють щодня в сільпо. Завітайте в сільпо. О, дивіться, що я ще знайшла. Кавуни. Уже можна брати кавун. шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось вам уже порізаний його. Він зовсім такий спілий, класний. Це, мабуть, такий сорт кавуна називається. сорок дев'ять сорок один. О, господі, почти п'ятдесят гривень. Векен, да? Та я поняла. Диня, диня, вау, вау. Диня вісімдесят шість сорок три, двадцять п'ять відсотків. Не надо, не надо таке брати, ні? І ось ще якийсь фрукт є цікавий, зараз двадцять п'ять відсотків знижки. Папайя, папайя, папайя. Інтересно, ви оці, оці, оці сімена їсте чи ні? І шкурка. Це ж треба шкурку обчистити, сімена викинути. І що тут їсти з того папайї? Також ось можна купити диньку. Диня Валенсія шістдесят одна гривня сімнадцять копійок і двадцять п'ять відсотків знижечки. Вау! Ще є сливи, полуниця. Все векен, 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 векен. Вау, вау. Що це таке? Кумкват. Кумкват. За сто грам двадцять чотири дев'яносто. Така ціна. От є лохина зі знижкою сто двадцять п'ять грам, сто дев'ятнадцять гривень. Да, це такий магазин сільпо, ви можете сюди завітати і можете купити все, що угодно. Пенсії вистачить. Горох. двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Горох. Ой, йо-моє. Понятно. Пішли ми далі. Так, далі. Це у нас іде рибна країна, риба. Карась п'ять двадцять. Ось іще є карась філе. Щось він такий підгулявший. Тут душок, душок якийсь непонятний. Скумбрія. Ну, я так, бачите, вам показую, а ви дивіться. Дорадо п'ятдесят чотири дев'яносто за сто грам.
Ой, йо-майо. І тут все за сто грам. Це ось ви рибку можете купити, тут такий прилавок здоровий. З рибки йде. Також ціни указані за все за сто грамів. І по шістнадцять дев'яносто, і по вісімнадцять. Ханфа! За сто грам вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Ой, боже, вона щось така. Ой, ё-моё. А це далі ось іде этот м'ясний ряд. М'ясний ряд, це що-то з чим-то. Тут якось, бачите, воно зроблено. Не знаю, як тут пройти. Ми зараз оце обійдемо цей стовп. Ноги твої попали, нічого, Саш. Так, по м'ясу, по салу. Так. Печеревина п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, індик двадцять п'ять дев'яносто. Це все за сто грам, за сто. Свиняча грудка охолоджена п'ятнадцять нуль дев'ять. Вон по акції домашнє. Щось домашнє отсвічує за п'ятнадцять гривень з копійками. Ой, тут ряд такий. І он. Ага. М'ясний ряд. А це ми дивимося, що надо, що не надо. О, а тут уже ось попаковано. Можете купити. Оце отаку штучку. Це називається вже е, рулет. дев'яносто дев'ять вісімнадцять. Бачите, він уже это, ви в печку вкинули, даже там все є, все готове. Вон, вісімдесят сім сімдесят чотири два стейка. Ну це ж недорого, це ж взагалі копійки, можна так сказати, по цінам. Так що залітайте в сільпо. І тут е, та, ціни для кожного пенсіонера. Так що оце такі, отакі в нас знижечки. Сальце ось можна вже купити. Сальце, бачите, ось. Так, вага сто десять грам, двадцять дві гривні, вісімнадцять копійок. Вау, оце сало. Да, наїстись не можна. І он такі штуки непогані, так що тут є все. Ой, йо-моє, а це е, країна солодощів. Ну, тут а, різні такі всі смаколики. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я людина дуже голодна. Я обожнюю оце все солодке. Так що скиньте грошей на тістечко. М? Нема тут ні акцій, немає тут нічого. Ой, а, он є вісімнадцять сорок торт Наполеон. А це щось таке вже. Ну, це інше сільпо. Я там ще заходила в наше сільпо, там, звісно, вибор трохи побільше. А це колбаска зі справжнього м'яска, завітайте. Там он жовті цінники, то вже акція по двадцять шість сорок, по двадцять дев'ять, по тридцять один. М-м-м.
І ось, дивіться, п'ятдесят відсотків знижки. Це, що п'ятдесят відсотків знижки можна вже брати. Ой, господі, це капець. сорок шість гривень, сімдесят три і п'ятдесят відсотків знижки. Бачите, тут лучше роблять знижку, чим в ек-, в екомаркеті. В сільпо он п'ятдесят, а там тільки сорок є. І от тут ще отаке м'яско сорок відсотків знижечки. М? Сири, ряд сирів. Я так потихоньку-потихоньку, а ви там зупините відео і насолоджуйтесь цінами. Ну, ми це як на виставку ходимо і дивимося. Це ж недорого. Мені пишуть, що це недорого. А, ще пишуть, не ходи по магазинах. Так я тільки по ним хожу, я ж не означає, що я щось куплю. А це готова їжа. Я вам чесно скажу, не приходьте сюди голодним, бо ви слюною удавитеся. Он шуба двадцять гривень тридцять копійок, салат греческий двадцять вісім дев'яносто, салат з капусти, он помідори, огірок, перчину кинули, перемішали. двадцять одна дев'яносто виходить. Ще якісь там салати. М? Оце отак. О, каша гречана з грибами. шістнадцять сорок за сто грам. Ну, вибор тут їжі готової, це для лінивих, і хто тут працює, зайшов, купив, поїв і ти довольний. Заробив, не заробив, а всю, коротше, виручку, що ти получив, ти пішов, потратив на їду, бо більш ти нічого не зможеш за неї купити.